Доброго. Так, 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 так. Харе Крішна, подільчани, подільчани. Харе Крішна, подільчани. Знаходжусь у місті Одеса, а саме приїхав на прийом до уповноважених з прав людини від Верховної Ради. Так. Представник уповноваженого
Проходьте, будь
Дуже приємно вас бачити.
Да, вітаю вас. Як ви?
Навзаєм, навзаєм добре. Після нашої зустрічі тоді пільгові автобуси нарешті були скасовані. Сподіваюся, ви вирішили це питання.
Ну, намагаємося в рамках чинного законодавства впливати на ті чи інші процеси.
Дякую. Е, е, як громадський активіст хочу вам подякувати від усіх пенсіонерів, пільговиків, які зараз користуються належно, згідно закону, громадським транспортом. Одразу у мене до вас зустрічне запитання.
Так.
Чому ви проводите прийом кожного вівторка, ви проводите прийом?
Звісно, так. Да.
Але в місті Подільську поліція не проводить прийом, прокуратура не проводить прийом, і зараз вже ТВО мера міста Албанський побачив, що вони можуть обмежувати людей їхні, їхні права, також почав перешкоджати проводити, приймати громадян. Вчиняючи там різні перешкоди. Я останній раз я прийшов на прийом громадян до ТВО мера міста Албанського. Е, вийшли юристи, кажуть, які особистих питань. Я кажу, ось таке запитання у мене там, з приводу, там, чому те не ремонтується, що це не робиться. Це не до нього, це до заступника. Я, у мене до нього запитання. Хай він вже потім вирішить, там, до кого це питання.
Так, так, так.
А ні.
Він потім може делегувати, да.
Так, так. А я кажу, ні, це питання першого заступника, це друге. А це вже запитання було вже, а це не було. Я, можливо, було, але воно не було вирішено. Я зараз три місяці минуло, я прийшов знову його запитати це запитання. І, і так вони не, не пустили. Є відеозапис є, я дав, дав вашому помічнику відеодокази всіх подій.
Так.
Я викликав поліцію, поліція, ну, була присутня, побачила, що дійсно не пускають. Хоча е, запитання звичайне, чому не, не, коли відремонтують стадіон для, для, для дітей Зеленка? Сформулюйте правильне запитання. Я як формувати? Я вже сформулював, запитав його.
Коли ви це зробите? <laughs> Да.
Так, так, все. А вони тут навмисно, і ці юристи виконкому, а саме за прізвищем Ренгач і прізвище Селіфанова. Це Албанський їх послав, або вони там оце гальмували цей процес і всіляко мені перешкоджали.
Угу.
І я, я пам'ятаю, так було в Києві, в Київській прокуратурі генеральній. Там, якщо треба хочеш потрапити на особистий прийом до генерального прокурора, треба заступників пройти цю межу. І вони ці заходи застосовують до ТВО мера міста.
Угу.
Неправильно?
Я не знаю, яким чином вирішили там на сесії міської ради, але має бути визначений день, коли голова громади зобов'язан проводити особистий прийом громадян. Це ваше право потрапити на прийом до голови громади, тому що у вас можуть виникнути питання, які стосуються безпосередньо вас, вашої родини або е, всієї громади. Тому порушення права на особистий прийом.
Це, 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 це перше з приводу цього, цього моменту.
Так.
Інший момент, що під час прийому громадян якась особа проводить відеофіксацію без моєї згоди. Коли я запитую, що це за місцеве ЗМІ або що, тоді покажіть по місцевому каналу, що хто приходить, що хто. Вони і не показують, але інформацію збирають, фільмують, для кого це вони роблять, для чого, я не розумію. І без моєї згоди.
А хто зберігає, хто зберігає цю інформацію?
Я не знаю,
Це захист ваших персональних даних. Коли вас фіксують, ви маєте знати, хто зберігає цю інформацію, хто відповідає за збереження цієї інформації і навіщо ця інформація.
куди і для чого.
Ну,
Жодної інформації не надається. Я кажу, хто ця особа? Це я фільмую, аби там мені там щось не було якихось провокацій. Я, я кажу, я згоду не давав. І вони без моєї згоди продовжують це фіксувати.
це порушення ваших е, прав.
Дякую. І саме для, саме для того я приїхав, аби ви захистили, захистили мої права.
А, почекайте, чи є там написано, чи ведеться відеофіксація, є такі е, на вході?
На вході.
На вході є, там камери, там ж камери розташовані, по, по, по,
Так, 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 так. Ну, якщо є камери і написано, що ведеться відеофіксація, то я не знаю, а ви зверталися офіційно з приводу, а, з приводу, а, з приводу, а,
аби не було якихось провокацій. Я кажу, це не підстава.
ну, це ваше, ваше право.
Я кажу, це не підстава. А по-перше, якщо це навіть місцеве ЗМІ, припустимо, то покажіть хоча б по каналам, покажіть місцевому ЗМІ, що я приходив, які питання запитував, люди хоча б розуміли, що відбувається.
Угу. Угу.
Нічого цього не відбувається, він збирає інформацію і для чого зберігає, або куди його скеровує, я не розумію.
Угу.
Саме, саме, саме тому я до вас приїхав, щоб ви захистили мої права. Потрапити на прийом, по-перше, безперешкодно.
Да. Да, і по, з приводу, да, я зрозуміла. Дивіться, ми зробимо наступним чином, як ми завжди робимо. В рамках чинного законодавства ви маєте право звернутися до уповноваженого офіційно. А зараз вам наші спеціалісти допоможуть підготувати звернення на ім'я уповноваженого, а відповідно до нашого мандату ми відпрацюємо, ми направимо відповідні запити на голову громади щоб ми, як то кажуть, зробили все для того, щоб захистити ваше право.
Дякую, дякую. І, і також стосовно прокуратури і поліції. Зараз військовий стан. Я якби чи не єдиний громадський активіст, який працює публічно, працює і, і дійсно показує корупцію тощо.
Так, так.
Є багато інформації, яку я маю безпосередньо надати або керівництву, або, або начальнику. І вони повністю скасували прийом, як прокуратура, так і поліція. Так, посилаючись на військовий стан тощо, але я пам'ятаю, ви казали, що військовий стан не скасовує.
Дивіться, військовий стан не скасовує прийоми громадян, але є у нас структури, такі як прокуратура. Ви можете звернутися до них офіційно, і якщо вони вам не нададуть відповідь, ви зможете звернутися з тим, щоб провели прийом громадян. Тобто, я правильно кажу?
Вони пу- е, ви звертаєтесь письмово, вони пропонують. Якщо це йде мова про обласну прокуратуру, то
Ні, нашу Подільську, Подільську прокуратуру, окружну прокуратуру.
ну, взагалі по положенню прокуратури, бо вони давали нам роз'яснення, е, ви повинні звернутися письмово. Після того, як вам надасться відповідь, ви ну, якби, ну, будете задоволені цією відповіддю чи з яких питань, то вас записують на прийом. Це ну, положення обласної прокуратури Одеської, ну, взагалі положення прокуратури по прийому.
Ну, я так розумію, вона масштабується і на районний.
Так. Я так, так, так.
Так.
Е, у будь-якому разі, першим вашим кроком це повинно бути письмове звернення. А далі...
Угу. Це відповідно.
До побачення.
Да, і вам на все добре.
Гарного дня.
Е, відповідно до їх положень.
І, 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 і я вибачаюсь, є, є справи термінові, негайні є справи, розумієте?
Е,
І, і, і стосовно корупції, можливо, можливо, якоїсь диверсії, або там підозра якихось колаборантів, розумієте? І е, е, до поліції звертатися просто, то й довіри немає. Тому саме тому я приходжу до керівників, аби розуміти, як, яке керівництво, воно на кого працює, розумієте? І, і є негайні питання, які потрібно, потрібно вирішити, а вони там кинь листа в скриньку, ми розглянемо.
Ні, е, дійсно в прокуратурі виходить працівник, е, який відповідає за звернення громадян, надає вам бланк, ви пишете. Ну так, таке положення, такий порядок.
Я, я, да, згоден, але ні, ніхто, ніхто не виходить.
Я, ми не можемо, ну,
Просто охоронець каже, дивіться, по-перше, прокуратура, по-перше, зачинена. Натискає кнопку, уличник каже, добрий день, тобто охоронець, а мені треба там чергового прокурора. Прийоми не проводяться, вся інформація кидається в скриньку. Все.
ну оце треба зазначити. Ви це також можете, так, оце вже порушення.
Да, оце також можете зазначити в зверненні до уповноваженого.
Так.
Но я вам ще раз наголошую, що а, у обласної прокуратури є певні положення, і ми, до речі, ви не, не перший, який звертається з таким питанням. Ми направили до обласної прокуратури запрос і отримали відповідь. Дійсно, у них є положення, в рамках яких вони працюють під час дії правового режиму воєнного стану. Але в будь-якій, в будь-якому випадку ви можете звернутися до уповноваженого, ми знову направимо і ви отримаєте відповіді.
Дякую. Ну, відповідь, я сподіваюся, вирішення цього питання.
Я думаю, що вас буде записано на прийом.
Я... Да, так, так.
Так само поліція.
І про, по поліції. Я, Тетяна, зазнач, будь ласка, я буду спілкуватися, у нас найближчим часом відбудеться робоча зустріч з очільником поліції. І я в тому числі проговорю це питання. Також дуже багато питань не тільки від вас, а від інших районів щодо про, про проведення прийомів громадян.
Це в районі, так, я розумію?
Це районне, да, да.
Так? Все, зрозуміло.
Подільська, відділ поліції в
Да.
Так, зрозуміло.
Одеській області.
Добре.
От, і ще останнє запитання, якщо ви не ви, то, можливо, ви скеруєте за належністю. У нас є в місті автовокзал, ну і автостанція.
Так, так, так. Я чула про цю автостанцію вже неодноразово.
І немає, немає сполучень, розумієте? А, а, обмежені права пільгових категорій, військових, студентів, та також, які рушають до навчальних закладів, там в інші міста, там в Балту або Саврані до Подільська, і в них немає транспорту, і вже три роки немає.
Так, це, до речі. Угу.
Не три місяці, не три дні, а три роки. І студенти, як там, там ну, люди з села, і так грошей немає. І вони там, не знаю, якісь або таксі винаймають, або ще щось, шукають шляхи, як добратися до міста навчальний заклад, а потім доїхати додому на, на вихідні. І це питання підіймав вже і місцевій владі, і е, Куяльницька О Т Г підіймав. Каже, немає, каже, немає е, надавачів послуг.
Так, так. Дивіться, з цього приводу е, хочу вам розповісти одну історію. Ви знаєте, я як представник на постійній основі проводжу виїзди до громад. Е, нещодавно я разом з командою працювала в Савранській громаді. І до нас звернулося дуже багато, у нас навіть є звернення від сорока п'яти людей.
Mm.
Це мешканці Савранської громади, які звернулися до уповноваженого щодо неможливості потрапити до районного центру внаслідок того, що там немає сполучення, транспортного сполучення між громадою і районним центром. Це я вважаю, ну, таким серйозним порушенням. Чому? Тому що сьогодні в Савранській громаді, якщо ми говоримо про неї, там проживає дуже багато внутрішньопереміщених осіб, там проживає дуже багато осіб з інвалідністю, людей, які повернулися з фронту і стали особами з інвалідністю внаслідок, скажімо так, участі в бойових діях. Тобто це та категорія громадян, яка має бути захищена, ну, по будь-якому питанню, зокрема по питанню надання медичних послуг, які вони можуть отримати виключно, скажімо, в районному центрі.
Паспортний стіл, е, МРЕО.
Звісно, звісно. І дуже багато там, так, так, так.
Те, те, те.
Дуже багато тих питань, які можна вирішити виключно в районному центрі. Тому ми це питання підняли.
Направили запроси до обласної військової адміністрації. Чому? Тому що під час правового режиму воєнного стану питаннями транспортного сполучення займається виключно обласна військова адміністрація.
Лазаренко. Лазаренко.
Ні, ні, ми говоримо про обласну, ми говоримо про обласну військову адміністрацію, так.
А, а, Одеська, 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 а, вибачаюсь. Угу.
А я вам більш того скажу, під час свого робочого візиту до Одеси, до Одеського регіону уповноваженої Верховної Ради під час зустрічі з очільником обласної військової адміністрації паном Олегом Кіпером було піднято в тому числі питання сполучення, транспортного сполучення між Савранню і не тільки між Савранню, між громадами Подільського району з районним центром. Нам також було сказано, що є питання по надавачу послуг, там тендер проводиться, ну тобто, враховуючи той факт, що там дуже такі погані шляхи, дороги, ну, бажаючих, скажімо так, взяти цей маршрут, ну, не, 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 не багато.
Хоча б два рази на тиждень можна було б це робити.
Я, я розумію. Ми знову піднімемо це питання зараз на підставі вашого звернення. І також у нас є звернення від Ширяївської громади. Ми нещодавно були в Ширяєво, також звернулися мешканці Ширяєво щодо неможливості дібратися до районного центру внаслідок того, що немає транспортного сполучення.
Угу.
Тому дякую вам за це запитання, воно дуже важливе, воно, воно, як то кажуть, на користь всієї громади, тому дуже вдячна вам за таку активну позицію щодо захисту прав мешканців вашої громади.
Дякую.
Ми обов'язково на підставі, в тому числі вашого звернення, підготуємо е- черговий лист на голову обласної військової адміністрації.
Щодо дороги, дивно, що бо Михайло Лазаренко, голова Р Д А міста Подільська, казав, що в серпні, точніше вересні, до двадцятого числа дорогу мають вже закінчити будувати, але досі її нема. Можливо, там якісь ознаки корупції, можливо, є, можливо, якось ви якось, якось сприяєте цьому.
Ви знаєте, я щодо ознаків корупції, це не наш орган. Наш орган цим не займається.
Так, я, я, я згоден.
У нас є, у нас, у нас є дуже багато е, е, органів державної влади, які займаються цим питанням, і ви маєте звернутися саме до них.
Скерувати можете. Я згоден. Я згоден, я згоден. Просто я, знаєте, я, ну, мені подобається співпрацювати з тими людьми, які я бачу, я результати бачу, розумієте? Я, я розумію, я розумію, що на ваше питання, розумію, але ви можете скерувати, можете якось, ну, ініціювати або там, ну, якось долучитися.
Да, добре, дякую. Давайте так, ви підготуєте звернення ім'я уповноваженого і просто перше, друге, третє, п'яте, тобто визначите ті питання, які вас хвилюють, а ми на підставі вашого звернення будемо опрацьовувати і направляти до відповідних органів державної влади.
Дякую. Щодо поліції хочу визначити. Що, тут треба написати, да, щодо прийому громадян.
Так, так, ви також можете зазначити в цьому зверненні.
Добре. Тоді все.
Да, на все добре.
Дуже, дуже приємно, дуже приємно, дуже приємно.
На все добре.
Тоді прийдемо. Е, Дивіться, ви, можливо, по транспортним питанням, можливо, це буде колективне звернення.
Зараз, зараз, зараз. Що, друзі, нагадаю, що саме уповноважена з прав людини Попова Марія Федорівна допомогла нам тоді вирішити це питання щодо пільгових автобусів, які були в місті Подільську, через що були обмежені пільгові категорії, а це пенсіонери, і, і, і люди з обмеженими можливостями, військові, тощо, тоді, тоді були окремі пільгові автобуси у кількості чотири на усе місто. А вже ж це замало і це не передбачено законом, тому що будь-який пільговик повинен користуватися громадським транспортом безкоштовно, будь-яким. І тоді це питання було вирішено. Саме тому я ще раз до неї приїхав, до, до, до Марії Попової, з вирішення всіх питань щодо е, по Саврані. Ми щойно ми почули, що біля сорока п'яти осіб з міста Саврань також звернулося з цього з приводу, що немає автобусів Саврань-Подільськ. І це дуже чудово, коли я осіб, це вливович. Що це не лише мене хвилює, або я там нічого не вигадую, а це дійсно є проблема, яку треба вирішити. Ось. Щодо прийому громадян, щодо албанського, албанського також поліції, ми почули, зараз буде написати офіційне, що я зараз зроблю, і будемо чекати. Ну, не впливу, а рішення цього, тому що е, міста Албанських, він розповідає, що він там е, має освіту в галузі права, бакалавр, але він своїми діями підтверджує, нічого освіту на що він придбав, що не розуміє речі, що час прийому громадян не може, не може бути ніяких меж, а крім цього, якщо там відбувається фіксування, то має бути з моєю згодою, я можу фільмувати, а вони не можуть, вони лише можуть своєю погодою. Це друге. І третє, вилетіло з голови, е, що вона сказала, що, що, що все неправильно, це обмеження моїх прав, і чи що це, це її, її галузь, обов'язок Попової Марії щодо що обмеження не те запитання, не тому запитання, не в нього, ви чув, цю освіту, а там, чи вона дійсно є в нього, а вона в нього. Ну, я вважаю, що він її придбав, тому що весь час я його бачив, ніколи не бачив його у навчальному закладі, у місті Подільську він раніше був. Ось, я ніколи не бачив, він навчався, завжди займався своїми комерційними, вже чекаємо реакції до цього звернення і будемо чекати на реагування з приводу прийому громадян місцевих місцевих.
Поліцією, прокуратурою, а також з приводу автобусів сполучення Подільськ-Саврань, ну і Подільськ-Саврань, ну і можливо є якісь інші, поки нам невідомо, то не звертався, там лише там по місту там писав до, щодо Бачмарки немає, є, є, є. Зараз це про міські сполучення. Дякую дуже, що мною. Далі буде Харе Крішна.
Там, там и нету. Что?
Да, да.